Перед черговим засіданням виконкому міський голова подякував платникам податків за вчасні надходження до бюджету. Тепер місто зможе підтримати земляків, перерахувавши п'ять мільйонів гривень на рахунки військових частин та бригад, де вони служать. Також протягом літа в укриттях навчальних закладів були проведені ремонти. У деяких школах вони на завершальному етапі.
Величезна робота була зроблена влітку. Я хочу подякувати нашим партнерам, різним організаціям, в тому числі міжнародних, міжнародним організаціям, які нас підтримували. Щось нам вдалося зробити, якусь допомогу, на жаль, до першого вересня нам не вдалося отримати. Ну, наприклад, для наших укриттів ми хотіли, щоб нам наші партнери подарували стільці, на які б наші маленькі олександрійці сіли у сховищах. Але так буває, що не склалося, тому ми будемо ухвалювати рішення і е, за власні кошти це буде виправлено, і наші, і наші дітки будуть мати можливість знаходитися в укриттях, в комфортних умовах, де є всі необхідні меблі. Тоді, коли школи будувалися, вони не були стовідсотково на всіх учнів, на які розраховувалися ці школи, забезпечені об'єктами укриття. Тому ми зараз виходимо з тих умов, які є. Зрозуміло, що знаходимо приміщення і поруч, ремонтуємо. І завдання одне, щоб кожний юний олександрієць мав можливість ходити до школи і отримувати знання за партами.
Сергій Кузьменко зазначив, що питання безпеки олександрійців продовжує бути в пріоритеті. Так, державною програмою «Поліцейський офіцер громади» охоплені старостинські округи Головківка та Ізмайлівка. Є поліцейська станція і у Звенигородці. На черзі селище Олександрійське.
Плануємо відкрити відповідну станцію, адже саме жителі селища Олександрійського часто скаржаться на проблеми із правопорядком. Ось, тому я думаю, що наявність поліцейського офіцера, який буде безпосередньо там серед громади і кожного дня працювати із жителями і надавати їм всіляку допомогу, це буде хороший крок. Тому це рішення також ухвалюємо.
Найближчим часом в Олександрії запрацює ветеран-хаб. У ньому кожен ветеран війни отримуватиме соціальний та психологічний супровід. Він розташовуватиметься в приміщенні колишнього сільгоспуправління. Запрацює нове відділення і в центральній міській лікарні.
Створюємо нову послугу. Ось нове відділення буде в міській лікарні, це реабілітаційне відділення. Я думаю, що зрозуміло по назві, навіщо нам потрібно мати в міській лікарні таке відділення. Тому в зв'язку з тим, що ми Формуємо нове відділення в міській лікарні. Попередні видатки, які ми направляли, наприклад, на те, щоб коло міської поліклініки сформувати там і парковку, паркінг, щоб було більш зручніше людям, які приїздять. Ми, на жаль, в цьому році це зробити не можемо, тому ми це відкладаємо на наступний рік, сподіваюся. А зараз ці кошти і інші кошти будемо направляти на те, щоб якомога швидше в міській лікарні зробити реабілітаційне відділення, яке повинно допомагати всім, без виключення олександрійців і в тому числі нашим захисникам.
Готується місто до зими. Ремонтується комунальна техніка, закуповується посипковий матеріал. На підготовку до опалювального сезону ка пе «Теплокомуненерго» виділяють три з половиною мільйони гривень. Наголосив міський голова і на тому, що для того, аби взимку в оселях було тепло, за тепло олександрійцям треба сплачувати вчасно.
Десятки мільйонів гривень заборгованості наших жителів під, перед підприємством «Теплокомуненерго», але взимку ми повинні дати тепло. Тому зараз кошти платників податків ми повинні направити і підтримати це підприємство, тому що люди, які працюють в «Теплокомуненерго», у них є також родини, є діти, і ці і люди хочуть отримати свою заробітну плату. А ми, на жаль, маємо заборгованість під три місяці перед людьми, які працюють в «Теплокомуненерго». Я вважаю, що це недопустимо, коли люди, які відповідають за тепло в оселях олександрійців, сьогодні не мають своїх зароблених коштів, не мають своєї заробітної плати. Тому ми свій крок робимо, але я прошу, наполегливо прошу олександрійців, розуміючи всі труднощі з сімейними бюджетами, але пам'ятати, що це обов'язок кожного подбати про те, щоб в твоїй родині, в твоїй оселі було комфортно і затишно взимку. Тому платити за тепло потрібно. Це саме стосується і